Гвінет Пелтроу показала свій шикарний будинок по сусідству з Меган Маркл та принцем Гаррі. Акторка обставила свій будинок у мінімалістичному стилі та зробила ставку на природне світло. Гвінет та її чоловік-продюсер Бред Велчак придбали будинок у Монтесіто за 5 мільйонів доларів у 2017 році. І з того часу акторка перебудувала його повністю. Будинок нагадує швидше маєток із англійського села, ніж каліфорнійський особняк. До речі, сусідами Гвінет у Монтесіто є принц Гаррі та Меган, Опра Вінфрі та Елен Дедженерс. У будинку привертає увагу шикарна їдальня з розмальованими стінами, величезна кухня, де вона готує для своїх дітей, а також власний спа-центр, у якому є душова система вартістю 30 тисяч доларів. А на кухні є навіть мармурова барна стійка, якою, зізнається Гвінет, вона користується не надто часто. Нагадаємо, Гвінет Пелтроу відома не лише своєю акторською кар'єрою, а й своїм оздоровчим брендом Goop, який за чутками приніс їй статки в 150 мільйонів доларів. Однак деякі поради були визнані антинауковими. Так, акторка рекомендувала позбавлятися глистів за допомогою козиного молока і відмовитися від Wi-Fi, щоб не захворіти на рак. У результаті її журнал закрили. Ось такі останні цікавинки від Гвінет Пелтроу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!